Був дуже цілеспрямованою людиною, справжнім патріотом України. Був таким максималістом і рекордсменом, я б сказав. Згадується його наполегливість, тренування кожного дня. Він був прикладом для нас у всьому, що він робив. Він був завжди, завжди першим, завжди найкращим. Коли навчались на біологічному факультеті в Києві, Тарас закінчив з червоним дипломом університет, був рекордсменом книги рекордів Гіннеса, був спортсменом. І, знаєте, він казав завжди, що хто як не я, а ось він. Стояли разом на Майдані. Ні для кого не було, знаєте, здивуванням, що він вирішив піти захищати батьківщину, і тепер вічна, вічна слава і пам'ять героям України.
Роздумую по постанови Твої, свідчення Твої, втіху моя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Він на олімпіади їздив, дуже розумний хлопчик був. Ми з першого класу його пам'ятаємо. 26-та школа, сумлінний, старанний, потім спортсмен був на стадіоні, коли приїжджав до мами, весь час займався спортом.
Був дуже, дуже чесний, дуже працелюбний, дуже гарно вчився. Як ми казали, що ми так обзивали його, як то були малі, ходячі енциклопедії. Ми його любили, поважали, він нам завжди допомагав, завжди підказував щось, якщо не знали. Дуже шкода, надіялися, що десь, можливо, в полоні.
Душу спочилого раба Твого. І я буду розмірковувати про дивні діла Твої.
Тарас був дуже хорошою людиною. Старався, але все відкладав життя на потім. Казав, після війни, після війни. Відпочивати потім, після війни, женитися потім, після війни.
Хто творив добро, воскресіння життя.
Дуже хороша дитина, вам не передати, як він дуже гарно вчився. Він після школи отримав грант, щоб поступити в Київ. І він там навчався, він дуже матері допомагав. Він любив Україну.